На що звернути увагу при виборі приміщення для дитячого садочку? По-перше, от ви прийшли перший раз і зустрічаєтеся з орендодавцем. Дивіться на нього, чи взагалі з ним можна домовлятися, чи адекватна він людина. Тому що е, в мене були такі випадки, коли просто люди, ну, дуже з ними було важко домовлятися. І навіть коли потім підписували договір оренди, то з такою людиною в подальшому було дуже тяжко працювати. Ну, тому що різні обставини виникають в нашому бізнесі. Це і ковід, це і війна, це якісь інші обставини. І вам треба завжди домовлятися з орендодавцем, щоб він йшов на якісь поступки вам, щоб ви йшли на поступки йому. І такі недоговорні орендодавці, тоді з ними дуже тяжко потім працювати. Далі, подивіться в приміщенні, скільки вам потрібно робити ремонту. Тому що якщо це ремонт з нуля, то це зараз вийде в дуже велику копієчку. І треба гарно рахувати, коли ці гроші окупляться. Я би радила вже шукати приміщення, де є більш-менш хоч якийсь ремонт, хоч середній ремонт, де вже є зв'язка комунікацій, там води, електрики, опалення та інше. Тому що це так само дуже дорого вам вийде. Зараз, коли почалася війна, і багато офісів дуже звільнилося, да, люди повиїжджали. І орендодавці більше йдуть на поступки власникам бізнесу, тому що вони розуміють, що зараз знайти людину, яка буде орендувати, ну, досить складно. А ми, запам'ятайте, ми це якорні орендарі, які, якщо заходять, то заходять вже дуже надовго. І за нами, як правило, вже бігають орендодавці з тим, щоб ми прийшли до них і взяли в оренду приміщення. Принаймні, мені щодня приходять якісь пропозиції взяти в оренду приміщення. Отож, шукайте таке приміщення, щоб не вкладатися дуже сильно в ремонт. Ну, ні в якому разі це не може бути підвал чи півпідвал. Тому що по санітарному регламенту не дозволяється, щоб діти знаходились в приміщеннях, де немає вікон, де немає освітлення з вулиці. Зверніть увагу, де, як вікна відкриваються, чи буде у вас там вентиляція, принаймні хоч звичайна, натуральна, чи вам прийдеться робити витяжну систему, а це так само коштує грошей. Подивіться, чи є там пожежна сигналізація, тому що пожежна сигналізація також потрібна в дитячому закладі. Без пожежної сигналізації ви не отримуєте ліцензію на впровадження освітньої діяльності.
І ще багато пунктів є таких, на що потрібно звернути увагу при виборі приміщення. Якщо ви будете нашим партнером, то я виїжджаю на місце, дивлюся на приміщення, і тоді ми разом з вами складаємо план, що нам потрібно зробити. Чи це приміщення відповідає санітарному регламенту, чи треба вкластися дуже сильно, щоб воно відповідало. І тоді вже ми приймаємо рішення, брати це приміщення в оренду чи не брати.